Платні і безкоштовні у рідному місті та за кордоном. Літніх освітніх програм для учнів і студентів у Тернополі пропонують чимало. Для усіх, хто спраглий до чогось нового або ж просто хоче підтягнути свої знання, є чимало курсів, тренінгів та факультативів. Голова молодіжної громадської організації «Атом» Ірина Яремчук розповідає, чималим попитом у нашому місті цього літа користувались безкоштовні курси з інформатики, які проводили тренери-волонтери.
Ми навчаємо учнів програмуванню, і це свого роду така профорієнтація, оскільки вони можуть відчути в собі покликання стати в майбутньому програмістами. От, а стосовно молоді, ми пробуємо надати їм таких навичок, оскільки інформаційні технології вони зараз всюди використовують. І чи в навчанні, чи в роботі, чи навіть там для особистого життя вони є дуже корисними.
Представники громадської організації налагодили співпрацю з Корпусом миру. І в ході програми «Молодіжний розвиток» у Тернопіль запросили волонтера із Сполучених Штатів Америки. Нішат Мхамуд працює у нас вже близько 2 років. За цей час дівчині вдалося опанувати українську мову та реалізувати декілька освітніх проєктів.
Діти тут дуже активні, і коли я вивчала Scratch програмування, діти хотіли розуміти, як використовувати, і старші діти теж, інколи в Америці старші діти не думають, це дуже класно і щось таке, але тут діти дуже хочуть, і я бачу це.
До слова, свій наступний освітній проект громадська організація запланувала на осінь. Усіх охочих волонтери навчатимуть менеджменту і маркетингу. Популярними влітку є і закордонні освітні програми. Серед таких, зокрема, освіта в Канаді. Щоправда, це задоволення не з дешевих. Оформлення документів, переліт, освіта і саме перебування за кордоном потягне від 3,5 тисяч доларів.
Ми індивідуально підбираємо програми навчальні для дітей, які щойно закінчили школу, також для студентів, які вже мають освіту бакалавра чи магістра, підбираємо післядипломні програми. Ще у нас формуються групові поїздки для підлітків, для дітей, які навчаються ще в школі з 14 років, на мовні курси в Торонто чи в Ванкувер під час канікул.
Термін навчання різний – тиждень, місяць, рік чи навіть два.
Дуже цікаві є імміграційні програми для наших студентів. Тобто, якщо ти відівчився 2 роки в коледжі, отримав диплом молодшого спеціаліста, тобі дають візу на 3 роки робочу. А пропрацювавши рік, ти можеш подаватись на імміграцію. Так, тобто є така вимога: 2 роки навчання, рік роботи, і ви можете подавати документи на імміграцію і за рік вже отримати резидента.
Також студенти під час навчання можуть паралельно і працювати.